Велика Британія передала Україні партію важких безпілотників «Мелой». У Міністерстві оборони Британії розповіли, що вони можуть доставляти боєприпаси та зброю, а також скидати снаряди. Максимальна вага, яку можуть транспортувати ці дрони, сто вісімдесят кілограмів на відстань сімдесят кілометрів. Вони мають високий рівень автоматизації, самостійно злітають та приземляються. Мелой Т чотириста володіє функцією розподіленого електричного двигуна. Літальний апарат має вісім пропелерів і вісім роторів у чотирьох місцях. Австралійська компанія виробляє для потреб України сто безпілотників щомісяця, починаючи з березня. Про це нещодавно повідомило австралійське видання. Безпілотники, які часто називають картонними через використання картону при виготовленні корпусу, в основному використовуються для нанесення ураження різних об'єктів. Дрон першочергово розроблявся для виконання розвідувальних завдань. Українські військові перетворили його в ударний дрон. Картонний БПЛА може нести до трьох кілограмів вибухівки на відстань до ста двадцяти кілометрів. Українські війська отримуватимуть більше дронів камікадзе Switchblade шістсот. Про це повідомило видання Newsweek. Модель шістсот дає операторам України приблизну дальність п'ятдесят п'ять миль. Зараз в Україні використовують більше Switchblade триста, проте, за словами віце-президента американської компанії-виробника, ситуація незабаром зміниться. Switchblade шістсот вже починають активно надходити до України. Сполучені Штати надали Україні кілька типів безпілотників у пакетах військової допомоги, включаючи Switchblade та Phoenix Ghost. Україна виготовляє ударні дрони із картону, про це повідомив український журналіст. Фюзеляж нових українських дронів виготовлений із картону, що суттєво зменшило їх помітність для систем протиповітряної оборони. Для наведення на ціль в дронах застосовано альтернативну систему наведення, що не використовує сигнал джі пі ес. Бойова частина ударного дрону направленої дії уламкова з готовими уражаючими елементами. Міністерство цифрової трансформації України відзвітувало про передачу силам оборони великої партії дронів. Про це міністерство повідомило у своїх соціальних мережах. Українським військовим передали тисячу сімсот сорок безпілотників в рамках проєкту «Армія дронів». Повідомляється, що передаються дрони українського та іноземного виробництва. Військові отримали українські ударні мультикоптери «Вампір», еф пі ві-дрони «Фенікс» та різні інші БПЛА. Також були передані секретні дрони, які вже довели свою ефективність. Українським захисникам відправили понад двісті сімдесят ударних коптерів українського виробництва. Передача вітчизняних БПЛА силам оборони відбувається в рамках проєкту «Армія дронів». Безпілотник підіймає корисне навантаження у вигляді боєприпасів вагою до п'ятнадцяти кілограмів на висоту до чотирьохсот метрів. Кожен дрон оснащений тепловізором.
Керує дроном оператор із пульта дистанційного керування. Частину елементів дрона виготовляють за допомогою три де принтерів. Дальність польоту дрона десять кілометрів. Сили оборони України активно використовують дрони «Камікадзе» не тільки від західних компаній, але й від українського виробника. Безпілотник РАМ два – це дрон «Камікадзе», створений на базі українського БПЛА «Лелека сто». Тактико-технічні характеристики цієї зброї наступні. Може перебувати у повітрі п'ятдесят п'ять хвилин, дальність дії до тридцяти кілометрів. Безпілотник має електричний двигун, швидкість руху сімдесят кілометрів на годину. Крім того, цей безпілотник у повітрі майже безшумний. Має бойову частину у три кілограми, яка може бути термобаричною, бронебійною або осколково-фугасною. Точність влучання у ціль до одного метра. Безпілотник має камеру з десятикратним оптичним зумом. Крім того, за потреби РАМ два може в автоматичному режимі повернутися на базу і приземлитися на парашуті. Запускається з мобільної катапульти. Українські сили спеціальних операцій використовують ударні безпілотники «Punisher». Безпілотник працює у парі з іншими розвідувальними авіаційними апаратами. Ударні багаторазові безпілотні літальні апарати «Punisher» виробляє українська компанія. У квітні стало відомо, що сили спеціальних операцій мали отримати перші п'ять комплексів. Заявлені виробником характеристики ударного БПЛА «Punisher». Максимальна швидкість сто дев'яносто вісім кілометрів на годину. Крейсерська швидкість двадцять два метри в секунду. Час польоту дев'яносто хвилин, максимальна дальність роботи сорок п'ять кілометрів. Безпілотник використовує малогабаритні некеровані фугасні авіабомби. Стандартні авіабомби мають довжину п'ятсот міліметрів. Бійці Служби безпеки України отримали десять ударних гексакоптерів. Про це повідомили у прес-службі ес бе у. Зазначається, що цими коптерами працюватимуть бійці Центру спецоперацій «Альфа». Усі коптери обладнані антенами, ретрансляторами каналів керування, зарядними пристроями, акумуляторами, тепловізійними камерами та іншими корисними речами, які допомагають максимально ефективно їх використовувати. Українські благодійники передали силам оборони нову партію з тисячі еф пі ві-дронів. Сергій Притула, чий фонд передав безпілотники, розповів, що на ці дрони збирали шістнадцять мільйонів гривень. Також нові кошти мають піти на навчання пілотів для цих БПЛА. У планах фонду зібрати п'ятдесят мільйонів гривень на ще дві тисячі еф пі ві-дронів з ретрансляторами та станціями керування. Зазвичай еф пі ві-дрони несуть штатну корисну вагу до одного кілограма на відстань сім кілометрів. Служба безпеки України розмістила нагадування про збір коштів на БПЛА під назвою «Морок», який має дальність польоту вісімсот кілометрів. Загалом планується створити тридцять три таких засобів.
Один такий БПЛА приблизно коштує п'ятдесят тисяч доларів. Аеродинамічна форма дрона доволі дивна, бо попри те, що нагадує схему качка, у дрона немає переднього горизонтального оперення, але є кіль. Оборонно-промисловий комплекс України розробив баражуючі боєприпаси оперативно-стратегічного рівня «Рубака». В українському головному управлінні розвідки розповіли, що їх вже використовують. Баражуючий боєприпас оперативно-стратегічного рівня «Рубака» здатен долати відстань у п'ятсот кілометрів. Апарат виготовляє засекречена українська оборонна компанія. Безпілотний літальний апарат створений по типу літаюче крило та має двигун у передній частині. Запускається за допомогою катапульти. Один такий БПЛА коштує п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Волонтер Сергій Притула показав вітчизняні дрони «Камікадзе Бобер». Дальність польоту цих дронів становить тисячу кілометрів. Вартість одного дрона чотири мільйона гривень. Для Сил оборони України за кошти благодійного фонду було закуплено п'ятдесят таких дронів. Дрон побудований за аеродинамічною схемою «Качка», що забезпечує ефективне керування по тангажу. Така схема може допомагати дрону ефективно змінювати свою висоту для проходження зон протиповітряної оборони або для зміни цілі. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.